Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас на продажу нове чудове надходження. Це Ford Kuga 2013 року випуску з дизельним мотором на 2 літри. Дуже приємний стан у автівочки, як технічно, так і візуально. Є у нас ось такий один дефектик незначний. Ну, це бампера, це нічого кримінального, критичного. Гарні диски легкосплавні, оригінальна гума в гарному стані. Салон дуже-дуже приємний, охайний, чистесенький. Світла стеля, багажне відділення чистесеньке. Все по автівці добре, з автівкою ухажували і обслуговували вчасно. Має повний електропакет, скло, зеркала, сидіння у нас механічні, є невеличкі пошкодження, ну тут вже просто часи беруть своє. У нас пробіг 221 тисяча, повне мультикермо, підігріви сидінь на автоматі, клімат-контроль, штатна мультимедіа, її ще ніхто не міняв. Автівочка обслуговувана. Можете приїхати до нас на Грушевського 15, проїдемо з вами, протестуєте. Можемо заїхати до будь-якої станції СТО на діагностику, все перевірити своїми очами. Так що чекаємо вас на тест-драйв.